Світ уже дізнався цьогорічних нобелівських лауреатів. А наші колеги з команди «Країни онлайн» цього тижня згадують українців, чиї відкриття зробили вагомий внесок в розвиток науки і техніки та загальний світовий прогрес. Сьогодні мова піде про видатного киянина, авіаконструктора Ігоря Сікорського.
Доброго ранку, це «Країна онлайн». На минулому тижні Нобелівський комітет вручив премії за найвидатніші досягнення в галузі науки. Серед лауреатів українців немає. Однак українці відомі своєю здатністю втілювати, реалізовувати наукові досягнення, наукові винаходи. Про людей, які прославили свою країну, ми розповідатимемо впродовж тижня. А сьогодні наша розповідь про геніального авіаконструктора Ігоря Сікорського. Отож, про особу Ігоря Сікорського та значення його винаходу для людства ми говоримо з істориком авіації Валерієм Романенком. Пане Валерію, добрий ранок. Отож, завдяки чому Ігор Сікорський ввійшов в історію?
Доброго ранку. Ну, Ігор Сікорський всьому західному світу відомий як містер Гелікоптер. Тобто він е, вважається винахідником, хоча він не є винахідником реального гелікоптера, але він створив так звану класичну з одним несучим гвинтом і одним рульовим гвинтом. Але й створив родзинку, без якої цей гелікоптер не міг а, виконувати керований політ. Це так званий автомат перекосу гвинта. І він людина, яка ця схема, цю схему реалізувала, а, випробувала, власноруч випробувала, довела до серійного виробництва і зробила гелікоптер тим, чим він є зараз, тобто засобом пересування таким, майже таким же масовим, як літак і автомобіль. І як працює, як керують вертольотом у польоті, краще подивитися на прикладі одного з наймасовіших у світі гелікоптерів, який вироблявся майже дев'ятитисячною серією гелікоптера Мі вісім. Прошу подивитися.
Валерій Дмитрович, от з тридцять дев'ятого року, відколи відбувся перший керований політ літака Сікорського, наскільки змінилося от влаштування керування вертольотом?
Ну, звичайно, змінилося обладнання гелікоптеру, але головне, тобто органи управління е, гелікоптером практично не змінилися. От ручка шаг-газ. Це теж винахід Сікорського, бо він власноруч, коли він створив свої гелікоптери перші в Америці, він власноруч їх випробував в польоті і сам розробляв органи керування. І е, взагалі-то керувати гелікоптером складніше, набагато складніше, ніж літаком, бо несучий гвинт, основний ротор, е, кожна його лопать виконує дуже складні рухи. Вона під час обертання ще й змінює кут нахилу до набігаючого потоку. Це дуже складна система, я казав вже про а, автомат перекосу. Так от, щоб синхронізувати роботу двигуна і автомата перекосу, гелікоптер має додаткову рукоятку управління, так звану рукоятку шаг-газ.
Принцип органи управління – це класика.
І в цьому геніальність Сікорського.
В цьому геніальність Сікорського, що схема, яку він розробив, вона в усьому світі зараз називається класична схема гелікоптера. Бо друга схема, яка була розроблена, так звана співвісна, вона виявилася тупіковою.
І, Валерій Дмитрович, ну, головне питання, ким же був, власне, Сікорським? Прізвище в нього польське, прожив він і пропрацював довгий час в Російській імперії, творив свої промислові винаходи в Америці, а ким він себе, власне, вважав?
От я хочу зацитувати е, Ігоря Івановича. А він, наприклад, писав, а, дослівно цитую: «Род мой, который происходил из села на Киевщине, где мой дед и прадед были священниками, чисто украинского происхождения. Однако мы считаем себя русскими по причине, что тогда это была часть Российской империи, и украинский народ был ее интегральной частью». Це власні слова, значить, написані з документу, з листа, написаного власноруч Ігорем Івановичем Сікорським.
Сам, сам...
Тобто він завжди він ідентифікував себе як українця, а приналежність до Росії як громадянство Російської імперії.
Ну що ж, пане Валерію, дякую вам за розповідь, за цікаво.
Будь ласка.
Отож, а сьогоднішня наша розповідь була про відомого українця, який прославив свою країну на весь світ, Ігоря Сікорського, відомого будівника гелікоптерів. А це була «Країна онлайн», країна така, яка вона є. До наступних включень.